Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Назаре, в другому таймі, мені так здалося, і багатьом глядачам не вистачило фізухи. Це через те, що три матчі для молодої команди за тиждень чи щось інше?
Та я б не шукав би причини в цьому. Тобто, ну, взагалі, просто гра суперника п'ять на чотири, можливо, заставляла більше іменно грати в обороні і докладати більше зусиль. І десь в останніх хвилинах, можливо, і не вистачило цієї концентрації і сил, щоб бути свіжішими в плані накривання і так далі.
Михайла Запорожця сьогодні також не було. Втрата Романюк, Запорожець, вони позначили чи ні? І чи надовго вибув Михайло?
Ну, звичайно, позначається втрата любого гравця для команди. І, ну, надіюся, що там не, не буде так все серйозно, але, ну, терміни відновлення достатньо довгі.
Перед цим поєдинком такі примарні, але були шанси за топ вісім. Я розумію, що це для новачка дуже так важко навіть промовляти це, але все ще зараз налаштовуєте команду на саме такий результат?
Ну, ми будемо йти від ігри до гри. Зараз була дійсно гра з прямим конкурентом, але і далі наступні ігри для нас не менш важливі. Знову ж таки, кожна гра – це для нас додаткова можливість ставати сильнішими, і хочеться, щоб ми її реалізували в повній мірі до кінця цього сезону.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.